В мене римський одяг, він називається як лоріка сегментата, є інші ще варіанти, класи в цілому. Так одягалися римські легіонери. Це є туніка, як нижній такий одяг, є такий військовий ремень, можна сказати, який захищає, щоб від того, щоб вітер не підіймав туніку, тобто є спеціальні такі речі. Є меч в мене гладіус по типу Майнца. Граю римського центуріона. Це людина, яка керувала якоюсь частиною військових солдат, легіонерів. І саме керую процесією, яка буде вести Ісуса Христа в останній шлях. Тобто ми рухаємось на Голгофу. Моє завдання – це довести, не дивлячись на супротив толпи.
Він розламав його і дав нам.
Вечері з вами перестраждання.
Слово та бачив.
Дивіться, Ісус їде! Це цар Давидів!
Цьогоріч я не граю якусь певну роль, але у мене образ матрони, римської матрони. Це поважна, дуже шанована жінка, яка була, от можна побачити, яка була за тих часів. У мене абсолютно повністю реконструйований образ, тобто повністю репродукція одягу, навіть тканини до ниточки, все профарбовано античною технологією, як це все робили, все зшито, фібули античні, аксесуари, прикраси, взуття, тобто все, що на мені, воно все відображає і відтворює саме античний образ і античні деталі. Цього року я приймаю участь у показі в «Антична мода».
За легендою, Гермес натягнув струни на черепашичий панцир, і народилася музика. Звук цієї ліри був глибоким, природним, як сам ритм землі. Країна золота, Галійська провінція. Її ще називали
Зараз покажу вам флакончик з духами. Аромати стародавні того часу. Жінки заздалегідь носили чи тут на шкіряній такі мотузки, чи отак, як я тут на руці. Ці аромати відгомоняли комах і були такі дуже ароматні на основі натуральних масел. Я з роду Юлії, бо у жінок Риму не було імен, було тільки два роду, кому вони належать: Юліїв род і Клавдієв. Тож я з Юліїв. Ми презентуємо 12 біблійних інструментів. У мене, наприклад, ліра. Мій образ – це весь по находках. Кожна деталь цього образу, вона відображає ту епоху першого сторіччя нашої ери. І це, наприклад, фібулки, які у мене тут заколоті, це по находках у Криму. Також ці прикраси, вони по оригіналу зроблені.
Більше 300 костюмованих персонажів, 120 людей, які організовували в підготовленні приймали участь. Тому це дійсно вражає, і кожен охочий мав можливість прийняти участь і бути частиною цієї реконструкції. Цього року ми додали трошки більше локацій, таких як в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму.
Багато чув я про тебе. Кажуть, ти твориш великі дива. Нехай це вино стане водою. Нічого не сталося. Прив'яжіть його до стовпа.
Обережно, дорогу! Піднімайся, вставай давай! Піднімай його! Пішов!